Виконуємо номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. десять літрів гасу мають масу вісім цілих одна десята кілограмів. Яку масу мають двадцять п'ять літрів гасу? Запишемо коротко, схематично умову задачі. десяти літрам відповідають вісім цілих одна десята кілограмів, а двадцяти п'яти літрам х кілограмів. Маємо справу з прямо пропорційними величинами, тому складаємо пропорцію. десять відноситься до двадцяти п'яти, як вісім цілих одна десята до х. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. десять ікс дорівнює вісім цілих одна десята помножити на двадцять п'ять. вісім цілих одна десята помножимо на двадцять п'ять стовпчик. п'ять множимо на один – п'ять, п'ять множимо на вісім буде сорок. два множимо на один – два, два множимо на вісім – шістнадцять. п'ять, два, десять, два. Відокремлюємо одну цифру комою. Отримали двісті дві цілих п'ять десятих. Тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Перенесемо кому на один знак. Отримаємо двадцять цілих двадцять п'ять сотих. Записуємо висновок. Отже, маса двадцяти п'яти літрів гасу двадцять цілих двадцять п'ять сотих кілограмів. І записуємо відповідь. двадцять цілих двадцять п'ять сотих кілограмів. Номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий підручника «Математика шість» виконано.